Минулими вихідними у Берліні згадували падіння стіни. 35 років тому рішучі жителі Німецької демократичної республіки зруйнували стіну, що означало кінець розколу не тільки Німеччини, але й усієї Європи. Але найголовніше кінець домінуванню Москви на континенті. Чому Кремль побудував цю стіну і чому німці її зламали? Згадуємо сьогодні. Історія людства це війни і трагедії. Здобутки та перемоги. Але ці історії з минулого не зникають. Вони про наше сьогодення. І це те, що ви маєте знати. Берлінська стіна вона стала не тільки уособленням розділеної післявоєнної Європи на світ західних демократій і соціалістичний табір, але й реальним втіленням слів про залізну завісу. Її руйнація 10 листопада 1989 року стала теж символом падіння комуністичної ідеї, яку майже півстоліття насаджувала Москва окупованим територіям. Зведення берлінської стіни розпочалося влітку 1961 року, щоб розділити східний і західний Берлін під час холодної війни. Це стало реакцією влади Німецької демократичної республіки на масовий відтік людей зі східного Берліна, який контролювався радянським союзом. Багато східних німців намагалися втекти до західної частини не тільки для того, аби покращити матеріальні і моральні умови життя, а й для того, аби об'єднати зі своїми рідними. Разом із початком будівництва бар'єра у серпні 1961 року, який згодом перетворився на бетонну стіну, оснащену сторожовими вежами та за. Хісними спорудами Кремль почав активно погрожувати Заходу, намагаючись зміцнити свою позицію в Німеччині та Європі. Загалом, Микита Хрущов вимагав від західних союзників США, Великої Британії Франції виведення військ із західного Берліну і навіть погрожував, що стало для нього традицією початком війни. Тоді, у 1961 році, Кремль не вперше обрав Берлін для тиску на захід, зокрема на США. Цю практику розпочав ще Йосип Сталін у 1948 році. Напруження зросло, коли західні союзники через три роки по закінченню війни оголосили про створення нової німецької валюти, обіг якої поширювався не тільки на західну німеччину, а й на західний Берлін. Це суперечило планам Сталіна щодо контролю над всією Німеччиною. У відповідь, 24 червня, радянський союз заблокував всі наземні й водні шляхи до західного Берліна, фактично відрізавши його від постачань за межі. Метою такої блокади було змусити західних союзників залишити місто або піти на поступки в переговорах. Проте замість відступу США і Великобританія організували берлінський повітряний міст, масштабну операцію з доставки продуктів палива та Інших необхідних товарів до західного Берліну по повітрю літаки приземлялись кожні кілька хвилин, підтримуючи життя в місті. За час блокади було здійснено понад 270 тисяч польотів, що забезпечило населення всім необхідним. Майже через рік, 12 травня 1949 року, радянський союз зняв блокаду, визнавши її безрезультатність. Проте, навіть після 44 років окупації східні німці шукали будь-якої можливості втекти з комуністичного раю в капіталістичне пекло. Але влада східної Німеччини, навіть за умови пом'якшення режимів у соціалістичному таборі Європи, не бажала йти шляхом, який вказував з Москви Михайло Горбачов, і докладали всіх зусиль, аби цей режим зберігти. Навесні 1989 року на місцевих виборах правляча соціалістична єдина партія Німеччини, особливо не соромлячись, застосовуючи адміністративний ресурс і фальсифікації, намалювала собі підтримку у понад 98% голосів. Німці обрали традиційну для диктатур форму протесту голосування ногами. Втеча громадян з НДР вже до осені набула обвальних масштабів, тому влада застосувала найжорсткіші заходи і закрила кордони не тільки до капіталістичних країн, а й до країн соцтабору – Угорщини і Чехословаччини, які навпаки спростили виїзд за кордон. Михайло Горбачов відмовився від підтримки жорсткого контролю над ситуацією. Це дало зрозуміти владі НДР, що розраховувати на Москву в разі протестів чи повстання не варто. 9 листопада, речник уряду Гюнтер Шабовський через помилкове оголошення про негайне відкриття кордону спровокував масовий рух до стіни цього вечора. Тисячі людей з обох сторін зруйнували її, символічно завершивши десятиліття розділу Німеччини та холодної війни. За два роки до цього, влітку 1987 року, президент США Рональд Рейган виступив біля Брандербурських воріт. Це за 200 метрів від колишнього Рейхстагу в Берліні. Слова американського лідера стали пророчими. Він пропонував Михайлу Горбачову відкрити ворота. Очевидно, наголошуючи саме на ці брандербурські ворота як символ розділеної Німеччини, це мало стати певним символом і свідчити про реальне прагнення СРСР до демократії прав людини. І вже в подальшому метафорично зломало цю стіну. Але в історію війшла інша фінальна фраза: Містер Горбачов, тердан this wall. Пане Горбачов, зломайте цю стіну, проте цю стіну зруйнували не московські правителі її зруйнували самі німці.